Ну що, шановні, ну як вам життя по-новому? Я зараз запитую всіх тих мільйонів, які на президентських виборах голосували за Порошенка. Ви вже стали європейцями, заможніми, процвітаючими і благословенними. Як вам новий генеральний прокурор Луценко? Так, Луценко вже без п'яти хвилин генеральний прокурор. І це якраз і є невід'ємна частина доктрини життя по-новому.
Подаю кандидатуру генерального прокурора, і цим генеральним прокурором буде Юрій Віталійович Луценко.
Освіта не запорука того, що прокуратура буде працювати на закони суспільства.
Чи може в нашій державі людина з середньою освітою стати прем'єр-міністром? Може. Ось Гройсман вже став. Чи може в нашій державі людина з інженерною освітою стати генеральним прокурором? Виходить, що може, Луценко стає. А от цікаво, чи може президент Конюха зробити суддею Верховного суду? Я переконаний, що зможе. Та я взагалі не розумію, а навіщо в нашій державі юридичні університети, за навчання в яких потрібно платити такі величезні гроші?
Освіта не запорука.
Та нашому керівництву держави потрібно створювати університети кумівства, університети братанів, дружбанів, родичів, бізнес-партнерів, а не правові учбові заклади, які, на думку керівництва держави, не здатні вивчати досвідчених кваліфікованих працівників, в даному випадку для служби в прокуратурі нашої держави. Ну ви мені вибачте, але такого бардаку навіть при Кучмі і Януковичі разом взятих не було. Змінювати та підтасовувати законодавство під кандидатуру однієї конкретної особи? А що буде далі? І дехто з вас розраховує на те, що після таких кроків з боку президента, депутатів всього уряду Європа буде нас поважати, підтримувати, буде нам допомагати і чекати нас в Є С? Шановні, якщо ви так думаєте, то мушу вас розчарувати. Мушу вам чесно сказати правду, ви помиляєтесь. Більше того, якщо ви думаєте, що президент з діючим урядом зацікавлений та намагаються зупинити агресора на Сході, повернути захоплені українські землі, тоді ви також помиляєтесь. Особисто мені здається, що війна на Сході триває не за повернення територій, А війна йде за те, щоб патріотично налаштованих сильних хлопчиків нашої батьківщини просто знищити в бою з агресором, не давши їм можливості повернутися і розібратися з тією паразитуючою владою, яка в нас існує і діє. Ось чому Боже Слово Біблія говорить так: коли множаться праведні, радіє народ, а як пануєш безбожний, то стогне народ. Нам потрібна влада з праведних людей, а не з прислужників олігархії.